Друзі, I'm a big fan мене обдурив. Сказав в Toilet Tower Defense, що треба віддати свій інвентар для дуже класних юнітів. Я віддала. А він мені дав все нуль.
Нічого не дав.
Ну, але якось я їх зможу повернути.
Як?
Ну, це буде трохи важко, ну, але я попробую їх повернути. Це не так буде легко, ну, але у мене буде краще все.
Угу. Ти сама їх добудеш знову, так?
І все буде окей. Та, бо
Але треба попередити інших, щоб вони не віддавали так легко свій інвентар. І особливо все нараз, правильно?
Ага, бо вас можуть заскемити. Можуть сказати віддати весь інвентар, ви віддаєте, а вам нічого не дадуть.
Надурити, правильно? Скільки ти віддала?
Я віддала десь 20 юнітів.
Крутих?
Два були круті, а інші були просто треш.
Угу, ясно. А що тобі обіцяв він за них?
Godly Titan Cinema Man, Titan TV Man і Glitched Cameraman.
Вони круті?
Та, вони міфічні.
І ти повірила, що тобі за твоїх пару персонажів дадуть таких крутих?
А та, бо в мене два були просто круті.
Ага, два були круті. А він тобі пропонував три круті за двох крутих
Ні, за двох крутих
і решту таких собі.
та.
Так, надурив тебе, так?
Та.
Так, ми під відео.
Тому ніколи не довіряйте людям, яких ви не знаєте.
Так.
Real.
Якщо це, то обмінюватися по одному персонажу, правильно? А не всіх нараз віддавати, так?
Та, ну от, наприклад, ви маєте 30 юнітів, кажуть, що дадуть Glitch Cameraman for real. Ви даєте десь два Legendary, і вам дають Glitch Cameraman.
Ні, ну краще дати тоді по одному.
Ну, але так вони можуть нічого не дати.
Ну так, Марієчка, але якщо ти віддаш два крутих, теж можуть нічого не дати. То ліпше вже по одному віддавати, так?
Казали, що, ну от, наприклад, вам сказали, ну от, наприклад, такий до вас плеєр підійшов, якого звати Три Блу, і він вам обіцяє дати Glitched Cameraman за Basic Speaker Woman. Ви даєте йому Basic Speaker Woman, і він дає вам 30 Glitched Cameraman і каже For Camera Woman Basic. І вам він дає. Таке може бути. Ну, але за Basic ніхто нічого не хоче, бо Basic це таке погане.
Просте, так? Добре.
Та 200 дамагу, це не є так гарно.
Угу. І що, це гарно зробив той персонаж?
Який?
Той, що ти йому віддала своїх юнітів.
Ні.
Що він зробив?
Він мені нічого не дав.
А твоїх всіх забрав, правильно? Ти йому віддала всіх.
Та. Ну, але він сказав: "I can scam you."
Може тебе надурити?
Так.
І після того ти йому віддала?
Ні. Перед тим, як. Ну, тобто, коли я йому віддала, він сказав: "I can scam you."
Ти йому віддала і він і надурив тебе.
Та.
Сказав, я тебе можу надурити, і надурив. Так?
Та.
Треба підписати його, так? Під відео, щоб люди знали.
Та.
Але він
Його звати I'm a big fan. I'm a big fan.
Добре. Але якщо він змінить ім'я, щоб люди знали, так, гравці, що не можна віддавати всіх на раз. Можна тільки десь по одному перевіряти, чи то надійна людина, чи вона тобі щось дасть за то, чи не дасть. Так?
Ага.
Так. І ми винесли цінний урок, правильно?
Ага. І я ще допомагала нубам в Toilet Tower Defense.
Угу. Угу.
Я їм віддавала якогось rare чи uncommon, а вони мені дякували, бо в них нічого не було.
Угу.
І я хотіла їм допомогти, бо мені було їх шкода.
Угу.
Молодець. Нічого, може, тобі хтось поможе. Якщо ні, то сама собі здобудеш персонажа, так?
Ага, я скажу в Toilet Tower Defense I just got scammed.
Угу. Добре. А ми підпишемо, так?
І дуже
Того персонажа, який тебе надурив, і всім будуть попереджені, так?
він такий bacon hair. Я маю на увазі bacon. І в нього назва була I'm a big fan. Ну, але в грі він не може поміняти ім'я.
Угу.
А коли вийде з гри, тоді може зробити собі нове ім'я.
Угу.
Тільки в один тиждень.
Угу. А раз на тиждень.
Ні, здається, раз на 3 тижні.
Ага. Тобто він ще може так називатися, так?
Угу.
Зрозуміло. Ну, кажи всім па-па.
Па-па.